Давайте тоді подивимось по загрозах.
Давайте глянемо до кінця тижня. Ой, Одеса. Саме перше, будь ласка, дуже уважно. Одеса, Вінниччина, Хмельниччина, Херсон, ну і область, відповідно. Чернігів, Суми, Київ. Ну, мабуть, по суті, все так, як і було. Карта активна вся, і Захід так само, точково в основному. Є момент Центральна Україна, Захід, але Одеса саме така е, кричаща.
Кропивницький і Світловодськ.
Кропивницьке цивільне е, населення, приватні будинки, добробут для людей, можуть бути жертви серед населення, руйнування, і п'ятірка пентаклів е, крайнім часом програється як міста, місця прихистку людей. Тобто і церкви в тому числі, і місця там, де вони можуть, ну, шукати прихисток, або там відпочивати, або десь, ну, як знаєте, як пункти незламності відпочивати, я маю на увазі. Тобто, ну, бути десь, коли тобі чогось не вистачає.
Ну, заряджатися. Ага.
Да-да-да. Тобто, ну, там, будь ласка, дуже обережно. Але от, ну, будинки і багатоквартирні, і приватні в тому числі, на жаль, загроза є, тому обережно. А Світловодськ, ем, світло, щось може бути по сонцю таке яскраве паливо, світло, заправки, якісь станції, тобто, ну, обережно. Молодші навчальні заклади, лікарні, по ієрофанту, все соціального призначення. От як ми з вами дивилися раніше, починаючи від парків, закінчуючи пам'ятками архітектури, лікарнями, торгівельними центрами, все, що, все, все, що для людей загального користування. І зв'язок в тому числі.
Місто Рівне.
Рівне під загрозою по колесниці, все, що рухається, переміщає, перевозить дороги, сполучення, вокзали, транспорт, мости, будь-що. Карта Сонця, знову ж таки, можливо, ємність з якоюсь рідиною і світло в тому числі. Якась складна ситуація може бути в плані транспортування, от в плані колесниці, щоб, ну, знову ж таки, вежа і карта світу. У мене карта світу не добра в моїх розкладах на загрозу. Вона про цивільне населення, велику кількість жертв, які можуть постраждати. Ну і в крайні, в крайні рази, от в контексті світла, да, це відрізати, взяти коло, ну тобто обрізати людину від інтернету, від світу.
Місто Запоріжжя.
Запоріжжя в найближчий час, в швидкому часі, давайте, є загроза, можуть бути жертви, якісь десятка мечів. Запоріжжя, можливо, область, тобто десь от е, біля вас все, що переміщує, все, що переміщує, е, перевозить, будь-яке пересування, цивільне населення, соціальне життя, от все, що пов'язано до соціального життя. Е, промислові Якісь об'єкти, вежа виходить. І руйнування якоїсь, все, що пов'язано з рідиною і з водою.
Дніпро, Кривий Ріг і Синельниково.
Так, перше Дніпро. Тут більше про область, можливо, якісь дороги, які йдуть під загрозою, і дороги або транспорт, все, що до Дніпра, от більше отак, або під'їзні, або там мости, от якесь сполучення, те, що більше до Дніпра. От там є загроза, і знову карта світу, ну, питання світла, інтернету, тобто момент, момент обрізати, і в плані дітей обережно, цивільне населення обережно. Кривий Ріг, бажання повторити минулий сценарій, знову ж таки ближче до, ну і Кривий Ріг, і область в тому числі, це будь-яке щось з рідиною. І тут загроза йде від внутрішнього, тобто це або про злив інформації якоїсь, або про диверсії, або про теракти. Карта помірності – це коли щось кудись десь пере-, перевозить, переміщає, труби якісь з рідиною, тобто ну, все, що пов'язано з цим. На Синельникова карти такі собі не дуже виходять. Ну, от карта повітряних сил вийшла, типу карта захисту, але вежа виходить на четвірку мечів, а це карта лікарень або місць відпочинку, або якісь реабілітаційні центри, ну, тобто місця, де людям можуть надавати допомогу. Тому обережно.
Давайте подивимось ще е, Київ і Харків. Напевно, Харків, а потім Київ, от як ви детально дивитесь з навколо Києва ще.
Угу, угу.
Угу.
Давайте, хай державні заклади, щось може бути сильне і неочікуване, дуже обережно. Питаю, які об'єкти під загрозою, начебто і карта виробництва якогось, да, але трійка пентаклів може і школу показувати, і навчання, може і церкву якусь показувати, і шістка кубків, карта повторення і карта дітей. Тому, будь ласка, дуже обережно, тому що вийшла вежа. Бучанський. Так, давай, я просто давайте буду по годиннику називати, щоб не, не, не включати голову. На одинадцять, година дві. Вишгород трошки, ну, зачіпає трошки Вишгород, там, але активніше туди Бучанський. чотири п'ять, на шість є, але туди трошки далі. Тобто не близько до Києва, а отак от як вниз прямо. Лівий, це що там, одиничка Броварський. А, ну якраз і виходить, от трошки як Вишгородський і Броварський туди, також там, і отак туди трошки далі. Київ. Угу.
Ой, на Київ може бути багато і щось може бути комбіновано. Знову про добробут для населення, п'ятірка пентаклів, тепло, світло, вода і знову місця там, де люди можуть шукати собі прихисток. Об'єкти. Четвірка жезлів, там, де люди можуть відпочивати. І будинки, і торгівельні центри, і виробництва якісь там, де, ну, тобто там, де люди там, де можуть бути. Цивільне населення в основному і там, де вода, область в тому числі. От там, де область, дуже обережно в плані, знову ж таки, громада якась, да, от в плані світла. Боже, не дай Боже, метро якесь, я не знаю. От знову відлюдник і карта світу. Це ж про метро в тому числі. Тому обережно.
Давайте Нікополь подивимось. Справді, давно ми його не дивились.
Давайте. Нікополь все, ой, і сонце, і повтор, і діти, і жертви серед населення. Боже, я вас дуже прошу. Прям, мабуть, самі-самі такі карти от на Нікополь за, за, за оці всі розклади. Обережно, будь ласка, бо тут в контексті і масованості, і повторити щось з минулого, і можуть не встигнути відреагувати, бо щось дуже неочікуване, але перша карта сонця, знову ж таки, і про дітей, і про світло, і про якісь спалахи, і про щось таке, що може горіти.
Налагоджується ситуація зі світлом і знову попередження про підготовку масованого обстрілу.
Подивимось, так? Якраз. Колесо фортуни, десяте число. Ну, дай Боже, щоб не, не, не про десяте число, але бажання повторити, тримати ситуацію на контролі, добити, готуються. Десятки. От мені прям десятки, десятки світло, цивільні міста, міста біля води і обрізати якесь місто від всього. Ну, що може бути? Інтернет, там зв'язок і так далі. Зсередини ще щось може бути. Ну, відлюдник, це, знаєте, вже на всяк випадок, не тільки про світло і не тільки про занурити в темряву, в темряву, а зсередини якась робота може проводитись. Ну, тобто там диверсії, якісь теракти і так далі.
Ми з вами минулого тижня дивились по загрозах для АЕС, і випадала якраз така ситуація, коли АЕС вимушено а, призупиняють генерацію електроенергії. Давайте подивимось на цей тиждень. Що буде з АЕС, чи будуть якісь от знову таки м, атаки, що вимушено АЕС е, там припиняють генерацію?
Угу. А на зараз відновили вже, ну, я щось частково.
Ну, частково, да, ну, покращується типу ситуація. Ну, про це, да, у Свириденка я, по-моєму, читала.
Ага. Робота АЕС на найближчий час. Це не, не, не про АЕС, а те, що, як, як це транспортування, те, що може розподіляти щось, ну, бі- біля, отам, да, якась вимушена зупинка може бути, тому що, ну, і карта захисту виходить, карта обстрілу, не дай Боже, якісь мінування, тому що сімка пентаклів часто може говорити про певні мінування.
Угу.
Все рівно виходить карта смерті і руйнування, тобто повторити щось минуле. Єдине, що мені не подобається, це знову про сполучення. У мене колись ще от на початку цих обстрілів по світлу, по енергетиці, от таких глобальних, виходили такі самі плюс-мінус карти, які показували е, прибрати сполучення, розірвати зв'язок між АЕС, тобто, щоб не живили там, не підживлювали, поняли, щоб не можна було включити там з однієї території, підключити до іншої. І все, що пов'язано з водою, все, що біля води, от, от ті станції, там прям велика увага.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.